Вітаю вас, мої любі квіточки! Сонечко пригріває, пташки в'ють гнізда, листочки на деревах розпустились. В яку пору року таке буває? Весною. А ще навесні розквітають квіти. Подивіться на ці клумби, малята, які на них гарні квіти. Діти, уважно роздивіться та скажіть, чим схожі клумби? Вони круглі, на них ростуть квіти. А чим вони відрізняються? Тим, що квіти різні та мають різний колір. Порахуємо квіти на клумбі ліворуч. Скільки їх? 3. А якого вони кольору? Молодці! Порахуємо квіти на клумбі праворуч. Скільки їх? 4. А якого вони кольору? Молодці! А якого кольору квіти на клумбі посередині? Добре. Скільки їх? Правильно, 4. А якого кольору квітів порівну? Так, червоного та жовтого. Малята, подивіться, на галявину вийшли пастись тварини. А як їх можна назвати всіх разом? Так, домашні тварини. А скажіть мені, діти, хто стоїть ліворуч? Так, корова. А хто стоїть праворуч? Так, коза. А заплющте зараз очі. Розплющте, що змінилось на малюночку. Хто зараз стоїть в центрі? Корова. А хто праворуч? Кінь. А хто стоїть зараз ліворуч? Коза. А хто зараз вийшов на галявину, дітки, подивіться? Це зайчиха, зайченята, лисиця, лисенята. А як їх всіх разом можна назвати? Так, це дикі тварини. Малята, а давайте тепер порахуємо тільки дорослих тварин. 2 зайчиха та лиса. А порахуємо тільки дитинчат.
5. Зайченята та лисенята разом. А зараз порахуємо заячу родину. 4. Зайчиха та зайченята. А давайте ще порахуємо тільки лисячу родину. 3. Лисиця та лисенята. Малята, а роздивіться, будь ласка, уважно наступний малюночок і скажіть, що на цьому малюночку зображено далеко? Далеко зображено корову, дерево, ще одне дерево та кінь. Діти, а що зображено близько? Собака, дім. Молодці, правильно. Малята, в домі на поличці стоять іграшки. Давайте полічимо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього іграшок? 5. А порахуйте окремо, скільки ведмедиків? 2. А скільки зайців? 3. А скільки великих іграшок? 3. А скільки маленьких іграшок? 2. Скільки великих зайців? 2. А скільки великих ведмедів? 1. Молодці, малята! Малята, сьогодні ми з вами вчилися утворювати групи з окремих предметів, а також повторювали орієнтування у просторі. Малята, ми сьогодні з вами добре попрацювали. А зараз час відпочити. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!